Шановні українці, мирного неба над головою. З вами, як завжди, екс-президент України Andrii Fedevych. Сьогодні буду говорити про Олексія Оскара та Остапа Стахіва, громадських діячів, волонтерів та юристів. Почнемо з Олексія Оскара. Олексій Оскар – персона, яка віддається повністю, щоб допомогти Україні і українській армії. Робить все, що може. Навіть потрапляє в госпіталь, навіть ловить його серце. Його українська влада затримує, перешкоджає йому. Тільки для чого це вони роблять, я не розумію. Я не розумію, для чого тушити людей, які все роблять на благо українського народу, для того, щоб перемогла українська армія над смердючими мертвяками Росією. Можна дуже багато ласково говорити слів, але все треба показувати ділом. Він показує все ділом. Що вам ще потрібно, українці? Такі люди мають бути у Верховній Раді України. Але вони невигідні, тому що вони шукають правду, а правда невигідна нікому, тому що втрачаються гроші. Далі я поговорю про Остапа Стахіва. Остапа Стахіва я слідкую за його діяльністю з 2019 року. Бачив, він віддає себе заради справи, заради правди, заради справедливості. Він збирає народ, допомагає українцям у юридичній сфері. Не було такого українця, щоб він комусь відмовив. Він завжди хоче допомогти. Але люди в таких персонах і влада, точніше влада в таких персонах бачить негатив. Тому що те, що має робити влада, робить Остап Стахів. Я не збираюсь лізти в дупу Остапу Стахіву та Олексію Оскару. Я просто кажу правду, кажу реалії. Подобається це вам чи ні? Подобається їм чи ні? Багато людей, багато негативу лиють. Чому це, чому це, чому так, чому так? Шановні українці, якщо вам не подобається діяльність цих персон, Олексія Оскара та Остапа Стахіва, то покажіть на своєму прикладі, як треба робити і що треба зробити, щоб бути кращим, чим вони. А потім ви відкриєте свій ротик і будете говорити. Окей? А зараз про себе. 3.9.22 я в полоні Королівства Швеції, в мене немає ні документів, забрані поліцією, ні паспорта. Забраний поліцією, а в документах вказано, що втрачений. В мене немає статусу. Я учасник бойових дій. Переживу. Поважайте волонтерів, поважайте громадських діячів, які роблять для України, для українського народу. Володимир Зеленський, короткий, перестань знищувати людей, які працюють на благо України. Бери м'яч і піздяч. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам, смердячим мертвякам Росії.